10 тисяч доларів за послуги таксі. Саме такий цінник встановив для ухилянтів чоловік з Одещини. На авто зловмисник підвозив клієнтів до кордону Молдови. Саме в цей момент його затримали офіцери прикордонної служби. 30-річному таксисту загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі. Незадовільний сервіс отримав 28-річний харків'янин від закарпатських ділків. У соцмережах вони обіцяли чоловіку посприяти переплисти Тису. Харків'янин прибув до Закарпаття та передав невідомим 6 тисяч доларів. Натомість отримав гумову камеру та інформацію, в якому напрямку знаходиться кордон. За 200 метрів до держрубежу його затримали прикордонники. Ухилянт отримав адміністративний протокол. Особи ділків встановлює слідство. Шукав ППО та радіолокаційні станції на Одещині. СБУ затримали агента ФСБ, який допомагав ворогові визначати цілі для повітряних ударів. Об'єкти комунікації також були в зоні особливої уваги зрадника. Під прикриттям керівника компанії для найму моряків чоловік об'їжджав область в пошуках місць дислокації сил оборони. Відповідні позиції зрадник фіксував на відео. СБУ заздалегідь спостерігала за ворожим агентом і затримала його на гарячому під час вилазки до потенційної цілі. Під час обшуку в чоловіка знайшли фейкові посвідчення працівника газети та співробітника водоканалу, а також сім-карти для конспірації. Найближчим часом зрадник зможе переміщатись тільки по камері і фіксувати в пам'яті тюремне меню, адже йому загрожує довічне ув'язнення за державну зраду. Мрію одружитися після 40 в свій спосіб втілила в життя 43-річна киянка. І навіть зробила це кілька разів, ще й за винагороду в 5 тисяч доларів з кожного нареченого. Співробітники Львівського прикордонного загону разом з правоохоронцями затримали киянку за організацію каналу незаконного переправлення ухилянтів за кордон. Жінка з інвалідністю укладала з клієнтами фіктивний шлюб за винагороду. Надалі псевдонаречений мав перетнути кордон як супроводжуючий особи з інвалідністю. Зловмисницю затримали після отримання грошового траншу. Тепер чекати на шлюб доведеться довго. Їй загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі. Двоє молодиків з Харкова за завданням кураторів з ФСБ шукали місця дислокації сил оборони. Особливо ворога цікавило розміщення підрозділу спецпризначенців ГУР «Кракен». Безробітні об'їжджали на велосипеді місто та його околиці в пошуках цілей. Вони фіксували геолокації, які відправляли у звітах ворогу. 19-річного та 21-річного юнаків завербували дистанційно після прокремлівських коментарів в соцмережах. За свою зраду чоловіки мали отримати грошову винагороду. Один з них просив сприяти вступу в академію ФСБ. Навчання відкладається назавжди. Обом зрадникам загрожує довічне ув'язнення.